Я з вами тезу цю підтримую і підтримав голова, що він готовий собі так само наклейку начепити на машину, податки є, а доріг немає. Тепер питання, що ви кажете, що ви когось запитали. Хлопці, треба бути, ну, адекватно коректними, давайте так скажемо. Якщо є роботяга, який може мати, там, умовно кажучи, 8 класів, він працює в той момент шуфлею, він може там асфальтоукладчик не може зайти, він його вручну асфальт розкидає. Він виконує роботу, дихає тими парами. Може бути температура 40 градусів на голові, він ще може мати вчора веселий вечір якийсь. Йому не до вас, розумієте? І тут підходить якийсь розумний хлопець от, в білому гольфі, в світлому піджаку, і починає йому там умнічати під камеру щось розказувати. Якщо він ще не послав, це вже слава Богу. Це перше. По-друге, якщо ви хочете отримати адекватну відповідь, ви повинні звертатися з адекватним запитом до того, хто має хоч якийсь елемент компетенції до даного питання. Якщо це є роботяга, ви його смикнули першого попавшогося, то він вам, ну, було б дивно, щоб він вам дав, зупинився би і сказав, почав би вам розказувати про технології використання, марку асфальту би назвав би технологію будівництва дороги, про дорожній коврик вам розказав би, про міжремонтні шви, ці міжремонтні періоди виконання і так далі.
Він старшого запитує,
Розумієте?
він старшого запитує, не трудягу.
Послухайте. Ще раз кажу, на кожному об'єкті є виконроб або прораб. Обов'язково, обов'язково. Якщо ви його не знайшли, він міг відійти, він міг, знову таки, в різний спосіб спілкуватися по телефону, наприклад, з директором асфальтного заводу, де чому, якби, пі-пі-пі, асфальт ще не під'їхав, розумієте? Тобто тут технологія, знову таки, це не є ідеальний варіант, що ми взяли пазли чи взяли конструктор Лего і зліпили з вами хатинку, розумієте? Це, знову таки, умови. Ви бачите, тим більше, не перекриття, відбуваються ремонтні роботи без перекриття дорожнього руху. Іде транспорт, іде, ну, тобто є навантаження, окрім виконання робіт, ми не перекриваємо повністю дорогу, де це можна робити. Тобто люди, які виконують або відповідають за виконання робіт, він може в цей момент спілкуватися з Державтоінспекцією, з технаглядом, з будь-ким іншим. Тому якщо ви хочете отримати адекватну відповідь, вам, наприклад, і ви хочете, щоб вона була незалежна, вам не треба там управління ЖКГ чи технагляду, знайдіть виконроба на об'єкті. Просто в роботягі запитайте, хто в даному моменті керує, де є виконроб або прораб. Можливо, він відійшов, зачекайтеся 10-15 хвилин. Він підійде, відійдіть з ним від об'єкту, не біля катка, не біля асфальтоукладчика, це все кричати. Я думаю, що абсолютно адекватно вам дадуть відповідь. Тому дуже просив би, якщо ви хочете адекватні відповіді, задавайте їх відповідно людям, які мають хоч якийсь елемент повноважень, компетенції, і він може вам щось сказати. Є про бабу Катю дуже цікавий ролик в Ютубі, якщо ви бачите. Не дивились? От про бабу Катю дуже відомий, як її потім нагородили почесний працівник житлово-комунального господарства відзнакою. Ця баба Катя десь хвилин 15 журналісту розказує про технологію виконання робіт. Якщо ви хочете такі відповіді, то ви їх будете отримувати, якщо ви задаєте їх таким людям. Тому, знову таки, це не працівник ДАІ, який при виконанні з жезлом, який з бляхою, який номер має, який повинен представитися, і в нього є регламент на його діяльність. І він зобов'язаний вам.